Приветствую вас на моем канале. Э, У нас в городе открылась очередная площадка по продаже автомобилей. Вот все сразу ихние, э, скажем так, ихние контакты. Есть очень интересные машины, например, вот это Maserati. Э, Джипчики. Сейчас зайдем внутри, э, подивимося. Ну, каждую машину, тут машин пока у них не дуже багато, но вже є інтересні э, машинки. Подивимося візуально, що продається, в якому состоянии, які ціни. Е, Є тут Мерс. Е, Беленький, це двісті десятий, по-моєму. Е, Состояние, ну, ми бачимо, машинка таки поїздила. Тут є якісь дані, що він трьохлітровий. А який год выпуска, мужики? дев'яносто п'ятий. Машинка старенька, ну, в своє время була легенда. Е, Ценник даного апарата двісті. Е, Цена, честно говоря, для Мерса смішна, ну, состояние бачимо, є яке є. Е, Так само, як і Volkswagen, часто встречаются э, Тесли практически на любій э, площадке. Ця Тесла, мордень- морда така чотенька, ровненька, резинка хороша. Е, Ценник Тесли двадцать с копейками, сімнадцятий год, Tesla S. Е, честно скрывать не буду, я, на- ну, Tesla мені не нравится. Це с- моє суб'єктивне мнение. Багато хто їздить, довольний, вона стартує хорошо, внешне машинка нравится людям. Мені вона мене не зацепила, мені більше там B M W нравляться, я не знаю. Е, японці старі. Ця машинка на любителя. Ну, состояние даної Тесли, по-моєму, нічогенько. Вся така в зазорчиках. Акуратненько все зроблено. Двері ж тут без ключа не відкриються. Сейчас ми, наверное, пацанов попросимо, щоб вони нам відкрили. Не, состояние даної Тесли, по-моєму, зачетне. На двадцатку витягує. Так. А, щось з цим крилом робилось. Трошки шагрень відрізняється, ну а так. Так, яких-то изъянов я, в принципі, не бачу, наче прикольненька машинка. Ну, также тут есть мотоцикл, э, двісті п'ятдесят кубиков, э, тысяча триста пятьдесят. Глянь, сумасшедший. Спецовані диски, це говорит о том, что на нем действительно можно гацапурить по бездорожью. Хорошо так спрятана труба. Таке, як хтось щось трошки переробляв, вроде якісь варніші є. Ну, рама наче целенька. Все целеньке, апарат, конечно, интересненький. Це чисто погацапурить. У мене у кума є е, Honda сто п'ятдесят кубов, він каже: "Блін, не хватає, якби щось помощней". Думаю, така йому, конечно, такий апарат йому б хватило. <laughs> Шию десь звернуть. Прикольненький апарат. Так, тут есть э, Тигуан. А ми бачимо, що це американець. Но состояние безупречне. Пока на перший взгляд ніяких таких нюансів я не бачу. Резина хороша, тормозні диски хороші. Цвет, конечно, изумительный. Я белый цвет обожаю для машины. Очень классно. Даже, допустим, якийсь там прадик или этот, белым, белый цвет мене привлекає з усієї сили.
Э, машинка шестнадцатого года, по-моему, четырнадцать тысяч. Пробег он сто шестьдесят четыре тысячи. Ну, будем надеяться, що оригінал, потому що, ну, по состоянию я не бачу, щоб більше про-, проїжджено було, батон не затертий і не перешитий. Гля, які коврики кожані, інтересно. Стайл такий. Е, мені, чесно сказати, що прям сильно, е, нравився Тігуан, не скажу. Но машина, в принципі, удобна, е, комфортна, особых каких-то проблем не предо-, не предоставляє. И данный экземпляр, кстати, в чудесном состоянии. Каких-то таких изъянов я не бачу. Вот я, например, сам за собой сидю, то тут место, э, та так само, як в Ренже, так само, як в B M W, ну, умеренно. На дальняк мені сам, самому за собою було б неудобно їхати. Для дітей или для э, девушек, наверное, более удобно. Тут панорама на півкриші, э, наверное, довольно прикольна тема. Хотя, як на мене, я все, все в ночь тонірую, мені ця панорама не очень нравится. Тут, дивись, класні, не, не пойму, такі як заводські, такі накладочки. Или поставили, ну так красиво смотрятся расширители, як на бехі, прикольні. Багажник в этой машине тоже в чудесном состоянии, не возили ни кирпичи, ніде нічого. Прям все хорошо. Ага, даже один раз, наверное, на цій докатці їздили. Не, стан данного аппарата чудесный. Я б, наверное, рекомендовал бы к покупке. Тут два и пять. два и пять. Ну, двигатель, кстати, тут хороший. Прехорошо и довольно выносливый. Аппаратик хороший. Каких-то изъянов таких видимых я не бачу. Тормозні диски в чудовом состоянии. Колеса красивые, резина хороша. Машинка интересна. Есть тут такая изумительная машина. Просто по- повелитель моря вила, як у этого, як у Нептуна. Или повелитель э, д- д- дорожных стихий. Це у нас Maserati Ghibli. Е, ценник у неї на самом деле смішний. Е, тринадцять п'ятсот. Ну, оце в такому состоянии вона приїхала із Америки. Дивіться, які нюанси. Бампер трошки провисший. Видимо, льох, легке кудись вона заїжджала. Бачиш, ось ось мятина на капоті, мятина на капоті. Е, Капот, по-моєму, тут іде алюмінієвий. Тобто ще довольно тяжело реставрувати. Бампер я не бачу, щоб сто п'ятдесят раз красився. Е, Ці отбойники вроде бы цілі. Тобто мордою вона сильно не, нічого не ловила. Чуть-чуть не пойму радіатора цей ізогнутий якось так непонятно. Інтеркулера. Подрамник наче целий. Да, чуть-чуть з передком є, но це не все. Е, По машині багато мелких нюансів, типа от вона покоцана, бачиш? Ну це таке впечатление, типа як її грузили, перегружали, то тут покоцана, е, там на крилові, дивися, отут хлопнуто, тут, тут.
Тут, да, ця машина, по-моєму, по- повністю алюмінієва. І вся вона, глянь, і тут вмятинка, і тут вмятинка. Це якщо е, хто хорошо вміє робити П Д Р, ну, короче, ви- витягувати вмятини без покраски. Тому що вся, ось я не знаю, як показати, вона від града, бач, тун-дун-дун-дун-дун-дун-дун, вся побита просто, просто вся побита градом. То есть, или полностью перекрашивать, це куча денег, или же витягувати, глянь, і тут стоечка, та ти що, така красавица і так, так пострадала, десь попала під таке, глянь, повністю криша, просто трешак. Оце град був, натворило таких ділов. Жалко, в- поки зараз ключей на цій машині нема, було б класно покататися. Таку машинку можна взяти і на канал. Вона м, е, стріляє дуже класно. Е, Даже при том, що покоцана криша, я думаю, хорошо можна на ній пораздавати. Салон изумительный, коричневий. Ну, це Мазераті. Я трошки позже заїду, якщо вам інтересно, напишіть, я заїду, протестую цю машину, може, візьму на канал собі. Дивися, тут двадцяті диски, огроменні, резина така, ну, ще поїзде. Э, Эти, получается, тормозні диски перфорировані, но видно, що вона стояла яке-то время, трошки покорозировані. І вони, бач, на алюмінієвих ступицях і накладка ця чугунна. Да, машинка, конечно, изумительна, изумительна. І фари, бачиш, трошки підвигоріли, да. Щоб її привести до ідеала, надо вложить немало денег. Бачиш, тут он є якісь стекла, тут таких стек... А, є тільки просто щось темне. Ну, щось, щось, щось з нею було не очень хороше приключення. Ну, мені машинка, конечно, внешне, капот тоже огроменный, як у B M W. М, Машинка изумительна. Даже оці ось вітровички такі класненькі. Машинка очень мені понравилась. Изумительно. Ну, дуже багато повреждений. Те, що я так своїм е, взглядом бачу, бачу, тільки щоб витягнути ці всі м'ятинки, тут тисяч на п'ять, на сім доларів. Це якщо без покраски. Очень много. А некоторые детали, як це крило, двері, двері по-любому прийдеться красить. Так, э, тут есть джип Renegade э, дві тисячі шістнадцятого года. Це теж американець. Е, Ценник дванадцять тисяч п'ятсот. Е, Такий джип ви могли бачити в мене на каналі, як ми їздили по піску. Машинка, чесно говоря, їде изумительно. Я був удивлен, наскільки такий апарат може їхати. І там він чуть його на бок не положив. Ми там всі на измене були. Пацанчик, владельці, владелець цієї машини, там аж побліднів. Ну, прикинь, він на новенькій машинці приїхав і чуть не положив на бік. Ну, оцей, в принципі, джипчик непоганий. Так, де тут? Оля, багажничок, в принципі, нормальний. Трошки зацарапаний, щось, щось возили. В машині тут пластик зацарапаний.
<coughs> Есть э, вмятинка на бампері. Тут видно сліди некачественної покраски, он пиляка з краски или щось таке. Ляда целенька. Ага, і ляду тут щось підмальовували, видимо. Резинки вже, можна сказати, нема. Задні тормозні диски що походять. Тут трошки поцарапано. Ну, видно, що на цій машині їздили як положено по бездорожжю. Ця машина, в принципі, создавалась для такого, для умеренного бездорожжя, скажем так. По берегу моря покататься, по легкій грязючке, без фанатизма. Да, ось ось есть царапки. У неї клиренс хороший, но тем не менее все равно даже для такой машины можно найти. Бачите, тут пластикова защита, знизу поцарапана. А так морда целенька, наче ровненька, ось ось видно, і полірували, і трошки протерли, закрасили. Сейчас присядем в даний екземпляр. По салончику не мешало б хорошу качественну хімчистку, честно скажу. Трошечки тут все в пиляке. Хотя потолок чистый. Посадка удобна, руль толстенький, удобно держаться. Интересно, торпеда. За рулем такого автомобиля я не їздив. Сейчас откроем капот, подивимося под капотом, що в этой машинке. Тут стоит два и четыре литра бензиновый двигатель. Под капотом. Що-то якісь у мене сомнения по вот этому лонжерону, якісь незаводські. Не работа, а видно, що підкрашувалось. Ага, і тут, да, трошечки, ну та Америка, понятно, да, ось видно, що ремонтувався угол, то есть і прилітало в эту сторону. До стакана вроде не дошло. <coughs> Бо тут, бач, тут все чітко в заводі, а тут видно, що чук-чук-чук так трошки неуміло робили. Ага, ось даже ось тут якийсь герметик не такий, як положено. Ну да. Ну, це ж таке, коли ми беремо американця, ми, звісно, розуміємо, що вони всі з нюансами. Капот теж крашений. Ну, а в целом машинка шістнадцатого года за дванадцять з копейками, в принципі, в принципі, нормальний апарат погацапурить. Я б собі взяв такий чисто порозривати по полям. Кстати, стоять леди, ти бачиш? Інтересно, це поставили чи заводські? Ну, не знаю, відкривати не буду. Мені нравляться круглі фари, така е, дань е, классики, скажем так, прошлой. А также тут есть из э, довольно простых автомобилей. Э, проста, но не проста. Це обычно, казалось бы, Авео. двенадцатый год, восемьдесят две тысячи. Ну, один интересный нюанс, вона йде на автоматі. А тут обычный гидротрансформаторный автомат. То есть, э, ну, это хорошо на самом деле. Э, комфортно, як перший автомобіль. І ценник адекватний, чотири з половиною тисячі. Ух ти, є здесь ось якісь царапки зачіпались.
То есть машинка, в принципе, сейчас открою, ще глянем внутри. Ну, вообще, в принципе, такий автомобіль а, непоганий, як перший автомобіль. Ценник адекватний, чотири з половиною тисячі за дванадцятий год і е, машина на автоматі. В принципі, машина комфортна. На обичній, на механіки, на Авео їздив, машина комфортна, безпроблемна. Щоб щось з такого, якісь критичні моменти були, я не, не, ну, не можу сказати. Е, Конкретно по цій машинці є ось. Тут трошки прим'ятості є, там царапки, тут царапки. Ну, то есть, такого, що е, якого-то глобального ремонту я по цій машині не бачу. Ну, а в целом резина нормальна, дивися, чотирнадцять диски, а даже п'ятнадцять, прикинь, я так візуально думав, п'ятнадцять диски, зимня резина стоїть. Так, ну, состояние салона, в принципе, я бы сказал, нормально, потому что чаще, часто и густо такие машины берут э, в села. Руль вообще не затертый, глянь, як новый. Ну, пробег может быть даже оригинальный. Автомат, это, конечно, очень удобно. Правда, рычаг уже замотанный изолен- изолентой, точно. Точно, хтось в село їздив. Трошечки грязненький потолок, но любую машину желательно химчистить. Ну, я думаю, будущий владелец отхимчистит. Ну, также тут есть на этой площадке Renault Clio две тысячи шестого года, сто пятьдесят тысяч заявлено, чотири тисячі триста п'ятдесят. Е, Ця машинка относиться із категорії автомат Калашникова, вона не вбивається, в ній ламатися нічому, так само, як і, і на Авео. Ну, ці ще, наприклад, пластикові крила, це немаловажно. Е, в мене така була, точно така була, тільки в мене м, як хетчбек був без, без жопи, то я на ній, виходить, три місяці проїздив. Ніяких проблем вообще не було. Я її брав, у мене там об'єкт був далеченький, мені треба була якась економна машинка. Я взяв її, кстати, на автоматі, три місяці по- покатався і там до доларів на сто плюс продав. Машинка в целом, обычно про неї нічого розказувати, машина як машина. То есть надо по- просто приїхати, попробувати, якщо нравится, береш, береш і купляєш, і їздиш. Особих проблем такий автомобіль не предоставляє. Є моменти щось якісь по бамперу, ну, любу машину, яка понравилась, при любых раскладах надо на подъемник загнать, ну, подивитися более, более детально. Также тут есть э, Ford Focus две тысячи девятый год, э, двести тридцать тысяч, четыре восемьсот в белом цвете, фары желтые. Говорит о том, что машинка в основном хранилась на дворе. Фары полирнуть, уже была б она более так свежее выглядела. Э, В универсале машинка, конечно, очень удобна. Як э, сімейний автомобіль, як, в принципі, м, ну, щось можна перевезти. Я любой автомобиль рассматриваю с точки зрения практичности. І цей Ford тому подтверждение, потому що він довольно удобний, да, дивись, є по бамперу. Ну, ценник, э, понятно, що і будуть якісь вопросы по машині. Ценник не самый високий, резина стерта, диски задні тоже под замену. Ну, в общем, машинка требует внимания и вложения после покупки.
Е, Тут стоїть на польських номерах моя бивша мечта. М, В своє время мені ця машина дуже сильно нравилась. Chrysler триста C. Очень я хотів собі її купити. Ну а потім, як настав момент, е, що я можу її собі дозволити, я її собі так і не купив. Посчитав, що нецелесообразно. Е, Даний е, апарат стоїть три тисячі вісімсот е, дві тисячі шостого года. Ну, я думаю, що на ній ще скинуться польська, то есть з- за конкретно даний автомобіль треба буде балакати. Видно, що тут є моменти. Та я, в принципі, на польських машинах особо не е, считаю нужним сильно зацикливаться, що там з нею, потому що це как бы билет в один конец. Один е, період жизни я теж сильно катався на євробляхах. Е, то нормальна тема, що ти отдав деньги, тобі віддали техпаспорт. Ти продаєш так само, техпаспорт віддав, забрав гроші, все, сів і поїхав. Я за год, по-моєму, чотири чи п'ять машин е, поміняв. У мене дуже далеко були об'єкти, я туди-сюди е, їздив. Поэтому я даже там масла не міняв, ні масла, ні фільтра, начала сипатися, скинув і чуть дешевле, следующий взяв. Це який тут двигатель? Трьохлітровий? два і сім? три і п'ять? Повноприводна? Ага. Завели ми даного дракона. Гля, тут вихлоп. <laughs> Слышишь? Да, три и пять, конечно, звучит. Звучит нереально, конечно, круто. <laughs> Просто сумасшедший аппарат. Тільки газуєш, і сразу труси слітають, да? Да. Цікавий аппарат, очень классный аппарат, чисто понаваливать. Ну, кстати, почему-то да, э, данный аппарат тяжело продаваемый, ну, на наших номерах, не знаю, коли ця уйде. Ну, машинка в целом, конечно, комфортна, вальяжна, на дальняк на ній їхати одне удовольствие. В неї длинна база, великі колеса, то есть вона э, хорошо справляється з мелкими неровностями, з великими неровностями. Ну, машинка, в принципе, як модель, машина довольно интересна. Э, Также на этой площадке есть советский автопром. Э, Представлені дві Ниви. Э, Ми знаємо, що Нива — це теж машина на стоковій резині, на стокових е, колесах їде хорошо. І чим менше її тюняшиш, тим менше на ній ламається. Тобто, куди оце вона може доїхати на стокі, вона доїде не хуже, чим якщо на неї поставити лапті, які будуть рвати там то передні мости та роздатки. Глянь, який номер прикольний, вісім тисяч чотири. М, Дана Нива, наприклад, стоїть дві тисячі триста, двісті пробег, дві тисячі третій год. Чуєш, за дві тисячі триста, в принципі, взяв собі машину, там, я не знаю, для охоти по полям гацапурить. Пожалуйста, ось есть. Э, ну, есть в белом цвете. Тут якісь помоднее стоять поворотнички, фари, противотуманки. Е, в цій п'ятий год три тисячі за неї хотять. Ну, це довольно свіженький апарат. Резинка тоже в стоковому розмірі. Я ж кажу, що именно в стоковому розмірі вона їде хорошо. Хоч не дуже красиво вона смотриться на цих колесах, но їде вона действительно хорошо. Также тут есть обычно, э, що це у нас, дев'ятка. Да, колись у мене була восьмерка.
Серебриста. Ну, це дев'ятина. Дев'ятина, понятно, треба моменти, ну не і ценник, дивися. вісімсот доларів. То есть я не, не, не бачу смысла по цій машині указувати пальцем на якісь е, моменти, потому що машина стоїть вісімсот доларів. Якщо вона заводиться і їде, все. Абсолютно хороший автомобиль для восьмисот баксов. Сів і поїхав. Также тут есть рабочий автомобиль Gazexus. две тысячи девятьсот стоит, в сером цвете. Год выпуска две тысячи одиннадцатый, прикинь, довольно свіжа. Ну да, тут же ж бампер оцей по самый этот, хотя тоже есть уже очаги коррозии. Но э, в рабочем автомобиле главное, чтобы по технике вона була, там ходовка, всякие там шкварня, двигатель, а всякие ці мелочи це таке. Ну, есть, есть тут коррозия, есть моменты. Понятно, що це робоча машина, на ній гацапурили, э, возили грузи. Ну і ценник, так що, в принципе, резина ще нормальна. В общем, рабочий автомобиль тут тоже есть. Э, Также тут есть в универсале Opel Astra. В таком в черном цвете. Резина, ми бачимо, хороша зимня така. Тормозні диски ще походять. Так, що у нас тут по изъянам? Сзади резина хороша. Сзади тормозний диск похуже, видно, трошки приклинює. Кстати, це втора Astra, на якій я бачу, що ззаді т- тормозний супорт приклинює. Наверное, це їхня якась така болячка, що ли. <coughs> Ну, це е, копійки в ремонті. Є легкі царапочки. Сейчас заглянем, що внутри. Внутри такий полукожаный салон. А ну, глянь, даже с такими чехлами. Чуєш, сидушки в хорошем состоянии. Чуть-чуть затертий руль. Не протертий, якось так, як наче як вимазаний. Ну, в целом машинка, опять же, удобна. Потолок чотенький, ценника нема на цій машині. Пацани десь ушли, так що не скажу, скільки стоїть. Ну, в целом, універсальчик. Трошки видно, переклеювали фару, силикон є. Лака на бампері нема. Ну, в целом універсальчик. Я люблю такі практичні, удобні машини. Ми от куму, наприклад, е, Volvo V п'ятдесят взяли. Следующую він взяв V сімдесят. Машинка реально удобна, і сім'ю повозить, і щось можна перевезти. Це немаловажно. Также тут есть еще э, тринадцать, по-моему, да. Типа восьмерка, но с узкими фарами, тринадцать. Э, тысяча девятьсот пятьдесят, э, тринадцатый год. Ничего себе, я даже не думал, что такі машини в тринадцатом году ще випускали. Ну, не знаю, що сказати про такий автопром. Также тут есть Приора.
Приора в нас дві з половиною тисячі. Тоже, чесно сказать, коли у машини м, ну, такий низький, низький ценник, я не бачу смысла дуже сильно зациклюватися на яких-то мелочах. Да, є нюанси, ну он тут щось не сложилось, красили там, но довольно свіжа машина. Тем более ця, по-моєму, ще й заніжена. То есть каждый вибирає сам. Е, ну, в общем, на цій площадці ти бачиш багатенько машин. Жалко, що на вот этот Мазераті нема ключі. Ми б зараз на цій Мазераті покатались. Мені машинка пон- понравилась. Дуже багато е, в неї, конечно, покоцанок, но мені в цілому машинка понравилась. Попозже заїду, может быть, ми її протестуємо. Е, в общем, я бачу, ринок автомобільний все насищається і насищається. Я б сказав, він перенасищається. Це у нас уже в городі, получается, е, п'ята площадка. Кстати, Автоклінбокс, э, мойка, самомойка і в нас в городі мені більше всього нравится. Я там часто машину мию за этот <coughs> перенасищається. Не так уж багато покупателей. Но, тем не менее, чем шире выбор, тим легше вибрати хороший автомобіль. Даже на цій площадке есть интересні варіанти. А, Надеюсь, вам видео оказалось цікаве, полезне, интересне. Не забуваємо ставити лайки і підписуватися. Пока-пока. До новых встреч.